Привіт! Ви на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні розбираємося з питанням ринкової економіки, основними законами економіки та роллю податків. Як завжди, не забуваємо підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, а ще краще під ним залишайте свої коментарі, чи був цей відеоурок вам корисним. Перше, що маємо зрозуміти, що економіка кожної країни живе за певними законами і правилами. На даний момент найкращою моделлю економіки є ринкова економіка. Що ж це таке? Це такий спосіб організації економічного життя, за якого узгодження інтересів учасників економічних відносин і отримання відповідей на ключові питання, що виробляти, як виробляти, для кого виробляти, відбувається на ринку. Тому, власне, така і назва – ринкова економіка. Основним власником всіх ресурсів в такій економіці є населення, яке представлено домогосподарствами. Головні принципи ринкової економіки – це економічна свобода, конкуренція, автоматизм регулювання. Пропоную вам розглянути велику таблицю економічного кругообігу у ринковій економіці. Так, саме зараз зверніть увагу, що на ній представлені підприємства, домогосподарства, ринок ресурсів, ринок товарів і послуг, а в центрі держава. Всі вони між собою взаємопов'язані. Уважно дослідіть, які зв'язки виникають між ними. Однак є такі питання і суспільні проблеми, які ринок не може розв'язати. Це вироблення суспільних благ, боротьба з монополіями, банкрутство, безробіття, знищення довкілля та багато інших питань і проблем. Саме в таких питаннях ключову роль грає держава. Вона з допомогою заборон, штрафів, дотацій, державних замовлень, субсидій, допомоги населенню, зміни рівня оподаткування та з допомогою інших способів сприяє вирішенню цих суспільних проблем. Я сьогодні вже зазначав, що ключовим місцем взаємодії є ринок. Не сприймайте це слово буквально. В економіці це поняття значно ширше. Ринок – це місце зустрічі продавця і покупця, де відбувається купівля-продаж різних послуг, товарів. Ринок – це також сукупність усіх представлених до продажу благ. Ключові ролі на ринку відіграють покупці і продавці. Продавці формують пропозицію, тобто готовність продати різну кількість товарів за різними цінами. Від цього формується закон пропозиції. Залежність між ціною та обсягом продажу пряма, тобто чим вища ціна, то більше товарів готові продавати продавці. Покупці ж формують попит, готовність купувати різну кількість товару за різними цінами.
Завдяки покупцям формується закон попиту. Залежність між ціною і обсягом товару обернена, тобто чим вища ціна, то менше купуватимуть покупці. Важливо, що в результаті взаємодії великої кількості покупців та продавців формується ринкова рівновага і встановлюється рівноважна ціна. Однак, коли рівновага порушується, виникає або дефіцит, нестача товару, або надлишок, накопичення непроданого товару. Не забувайте, що на попит і пропозицію впливають також багато додаткових чинників. На попит впливають зміна кількості покупців, зміна їх доходів, смаки покупців, очікування, зміна цін на товари, замінники чи супутні товари. На пропозицію натомість впливають зміна кількості продавців, зміна вартості ресурсів, які використовуються для виготовлення тих чи інших товарів, зміна економічних умов, зміна технологій. Сьогодні я вже зазначав, що багато суспільних проблем вирішує держава, і в тому числі з допомогою державного бюджету. Державний бюджет – це план доходів і видатків держави за певний проміжок часу, як правило, рік. Бюджет розробляється урядом і затверджується парламентом, в нашому випадку Верховною Радою. В бюджеті може спостерігатися дефіцит, коли витрати плануються на більшому рівні, ніж доходи, та профіцит, коли доходи перевищують витрати. Держава може брати в борг у інших країн чи міжнародних організацій. Так виникає державний борг. Більша частина державного бюджету, близько 70%, формується за рахунок податків. Ключовими податками є податок на доходи 18%, військовий збір 5%, податок на додану вартість 20%. Податки є основним джерелом фінансування для державних послуг, таких як освіта та охорона здоров'я. Вони забезпечують кошти для будівництва та підтримки важливої інфраструктури, включаючи дороги, мости та громадський транспорт. Саме завдяки податкам уряд може надавати соціальну підтримку тим, хто її дійсно потребує, наприклад, через програми соціального забезпечення та допомоги по безробіттю. Сплата податків дозволяє уряду ефективно виконувати свої функції, підтримувати закон і порядок та забезпечувати національну безпеку. Врешті-решт, сплата податків є громадянським обов'язком, який сприяє загальному добробуту. Ви маєте розуміти, що сплата податків є надважливою. Дякую, що дивились моє відео. До зустрічі!